Привіт усім! Сьогодні ми розберемо одну справді зворушливу історію Оксани Сайко під назвою «Новенька». Це, знаєте, така розповідь, яка показує, як один єдиний момент, один вчинок може змінити абсолютно все. І, звісно, про те, як співчуття може виявитися сильнішим за будь-яку жорстокість. Ну і в центрі всього цього лежить тема, яка, на жаль, багатьом до болю знайома – шкільне цькування, або, як ми кажемо, булінг. Це та реальність, про яку не завжди приємно говорити. Але давайте подивимось, наскільки тонко і делікатно авторка підходить до цієї складної проблеми.
Отже, почнімо. Потрапляємо у світ цієї історії і знайомимося з головною героїнею. Її звати Тереза, вона новенька. І її поява в класі описана, ну, майже якось по-чарівному. Просто послухайте, як це звучить. «Привів весняний вітерець». Відразу виникає такий світлий, теплий образ. Тереза ніби ковток свіжого повітря для класу. Але, звісно, за цією ніжною посмішкою є своя вразливість. Дівчинка погано чує, і через це вона трохи сором'язлива і замкнена.
І от, на жаль, саме ця її особливість стає мішенню. Бо там, де хтось бачить привід для підтримки, інший, як от однокласник Ігор Чалага, бачить можливість для глузування.
Всього два слова. Глуха тетеря. І ця фраза, це образливе прізвище, працює як стіна. Вона миттєво відгороджує Терезу від решти класу і, по суті, замикає її у світі самотності.
Добре, рухаємося далі, бо напруга наростає і все йде до ключового, поворотного моменту. І що цікаво, він стається не в школі, а зовсім в іншому місці – у парку.
І ось тут, далеко від шкільних коридорів, відбувається щось дивовижне. Ігор випадково бачить Терезу, коли вона малює. І в цей момент він бачить не глуху тетерію, він бачить її талант, бачить справжню людину, а не той образ, який сам же й створив. І тоді він робить таку просту річ – пропонує покататися на велосипеді. І цей простий вчинок запускає цілу лавину змін.
Для Терези цей вітер – це, звісно, творче натхнення. Але ж насправді це метафора чогось значно більшого. Це вітер змін, який вривається не тільки в її малюнок, а й у свідомість Ігоря, руйнуючи ту саму стіну упереджень. Отже, ми підійшли до найважливішого. Як оця одна зустріч, один день у парку повністю перевернув з ніг на голову поведінку Ігоря вже у школі. А тепер просто подивіться на це. До і після. Трансформація просто вражає. Ті самі слова «глуха тетеря», які раніше були зброєю, тепер стають приводом для захисту. Ігор, який сам придумав цю образу, тепер стає тим, хто її забороняє. Це і є перетворення з кривдника на захисника.
Звісно, така глибока і чутлива історія не могла з'явитися нізвідки. Давайте трохи дізнаємося про людину, яка її написала, про Оксану Сайко.
Її шлях, до речі, дуже цікавий. Уявіть, вона росла в родині лікарів, але всупереч усьому таємно вступила на журналістику. Писати почала ще дитиною, в одинадцять років. І ось ця пристрасть до слова, зрештою, привела її до однієї з найпрестижніших літературних премій. І ось цей ключовий рік, дві тисячі дванадцятий. Саме тоді збірка, в яку війшла і наша новинка, отримує премію «Книга року бі бі сі». А це, знаєте, серйозне визнання того, наскільки ця історія важлива і актуальна. І ось що сама авторка каже про свою творчість. Її книги про підлітків. Про їхні проблеми, так, але найголовніше – про той самий нелегкий вибір. Вибір на користь добра, навіть коли набагато простіше бути байдужим або ж жорстоким. Тож який головний висновок? А він простий. Коли ми нарешті бачимо не ярлик, а справжню людину, її внутрішню красу, її талант, ми не просто починаємо співчувати, ми стаємо на захист її гідності. Емпатія – це і є той самий захист. Історія закінчується, але залишає нас із одним дуже важливим питанням. А що, якби кожен з нас частіше зупинявся, щоб знайти той самий вітер, ту приховану красу чи талант у картині іншої людини? Можливо, тоді б у нашому світі стало трохи менше жорстокості і, що найголовніше, трохи більше розуміння.